Доброго дня. Який буде вихід із вашої ситуації? Загальний розклад, два варіанти. Вибирайте. І будемо дивитися. Перший варіант. Ситуація. Ну, для того, щоб здійснити те, що ви бажаєте, ви повинні зробити вибір подальшого шляху, куди ви будете рухатись, для того, щоб діяти. Якщо ви щось бажаєте досягти або щось бажаєте здійснити, а нам говориться про це, є бажання, то робіть вибір. Що ви будете робити? Яким шляхом ви підете? І дійте, працюйте, прикладайте зусиль. Ну, можливо, якийсь певний час ви зможете відпочити, почекати, проявити терпіння відносно того, що проаналізувати, фактично прийняти рішення. Але ви не забувайте ніколи про те, що ви самодостатні. І ви не повинні залежати від когось і очікувати лише, що за допомогою партнера або іншої особи ви тільки можете реалізувати те, що ви бажаєте. Сила не допоможе, мудрість допоможе. Мудрість, знання допоможе вам вийти з ситуації, коли ви не дієте. Ви знаходитесь в спогадах, в залежностях, можливо, від... На даний час ви не працюєте, знаходитесь вдома по догляду за дитиною, або, можливо, звичайно, знаходитесь в родині, немає можливості працювати і залежати від обставин, які вас тримають. Тобто стан жертви говорить, повішений говорить про те, що обставини так складаються, що ви не можете діяти, але вам надається шанс. І вам надасться шанс. При виборі подальшого напрямку ви повинні мудрі знання, свій опит задіяти і розуміти те, що ви самодостатні, самодостатня одиниця, ви справитесь з тим, чого ви бажаєте досягти. Ви повинні використати шанс, який вам буде надано, позбутися залежності від обставин, від бездіяльності Тому що засиділись ви в енергії стагнації, спокою. Ніхто не говорить про те, що родинні зв'язки, родина, діти – це саме головне, але найбільш головне те, що є, існує ваше життя, і воно абсолютно не повинно бути відокремлено від життя родини, рідних та близьких. Ви можете паралельно розвиватись і йти в напрямку реалізації, досягнення реалізації бажань і досягнення цілей, які ви бажаєте досягти. Так, а рідні і близькі люди вас будуть підтримувати. Ви лише повинні розуміти, що ви бажаєте почати, куди ви бажаєте піти, в якому напрямку, який проєкт, які нові починання. А те, що вам потрібно змінювати ситуацію, обставини, так, по справедливості. Доленосний момент, шанс туз пентаклів вам надається, але ви повинні пропрацьовувати, повинні позбуватись, виходити з стану жертви, діяти. Немає сенсу знаходитись в стагнації, задовольняти себе лише тим, що ви маєте на даний час, і залежати від когось. Від когось, від чогось. Абсолютно. Ви самі можете досягти того, чого ви бажаєте. Вам лише потрібно діяти. Потрібно діяти, йти, рухатися в тому напрямку, який ви вбачаєте для себе, що саме там ви зможете реалізуватися. Це може бути нова пропозиція, нова робота, новий проект, новий бізнес, нове направлення. Це саме те, що дасть вам можливість проявити себе, реалізувати, здійснити свої мрії і свої бажання, задіюючи ресурси, тому що ви самодостатня, особливо в, в сфері реалізації ви самі вмієте заробляти кошти і фінансову частину в своєму житті ви забезпечуєте, реально забезпечуєте самі для себе. І реально ви це можете. Але деякий час ви віддали перевагу, можливо, партнеру, а самі залишалися з сім'єю в родинному колі, тому що потрібно було, можливо, виховувати дітей.
Або обставини складалися так, що ви були залежні. Але на даний час прийшов час виходити з цих обставин. Прийшов час діяти. Вам самостійно, особисто. А вже партнер, ваша родина, ваша сім'я буде вам підтримкою на даному шляху, на шляху досягнення, на шляху реалізації. Це у нас перший варіант. І дивимося другий, який буде вихід із вашої ситуації. Зразу дивимося вашу ситуацію. Ви повинні вийти з ситуації, коли ви аналізуєте, ви про щось мрієте, про щось думаєте. Вам потрібно зцілити, пропрацювати даний, дане питання. Можливо, це тільки думки або депресивний стан, в якому ви знаходились. Але зцілення потрібно і помірно, повільно виходити на шлях зцілення, пропрацювання, і ви здолаєте дану ситуацію, пропрацьовуючи і отримуючи бажане, зцілюючи обставини ситуацію, те, в чому ви знаходитесь. Для того, щоб здійснити ваші мрії, здійснити ваші бажання, досягти бажаного, ви повинні зробити свій вибір шляху, подальшого шляху до далеких горизонтів. Вийти із жертви, жертви обставин, відсікти те, що вам не потрібно, є знання, мудрість, опит життєвий, і ви повинні рухатись. Стагнація, зцілення – це не означає, що ви повинні, особливо тут, натяк, не натяк, а е, інформація йде про те, що ви не повинні залишатись без діяльності. Ви повинні діяти. Але певний час ви знаходились в стані повішеного, в стані жертви. Що вас затримувало, більше всього говорять про те, що ви самі себе затримуєте. Хоча ви структурно самодостатня, наповнена, трансформація, яку ви проходили, ем, достатньо структурувала Вас як особистість, яка самодостатня в тих чи інших питаннях, якої би сфери життя це не стосувалося. Вам потрібно діяти, відсікати і діяти дуже швидко, відсікаючи те, що вам не потрібно, очищаючи свій простір і використовуючи ті шанси, які вам будуть надаватися. А до вас прийдуть шанси, вам нададуться шанси. Хоча, можливо, ви полінитеся їх використати, але подарунки, шанси до вас прийдуть. І ви повинні будете діяти для того, щоб отримати задоволення насамперед. Отримати результат, ви повинні діяти. Але ж є похибка, і вона завжди була, є і буде, відносно того, що ви можете полінитись, проявляти себе, реалізовуючи, використовуючи той шанс, який є, який вам надасться, і реалізовуючи в напрямку досягнень, здійснення бажань. Лячно? Ну, йти в нове завжди лячно. Абсолютно це не говорить про те, що ви повинні себе корити відносно ваших почуттів, але або відношення до даної ситуації. Скажу, що страхи, в яких ви знаходитесь, це лише із-за того, що ви певний час знаходились в стані жертви і не діяли. Можливо, втратили хист відносно того, що вам по, по, ви повинні на даний час діяти, і лячно тільки із-за того, що ви повинні виходити в діяльність, в реалізацію, новий проєкт, нове починання, щоб досягти стабільності в своєму житті. А то ви існуєте як реалізуючи процес, в якому ви знаходились, ви розумієте чітко, роблячи висновки, ви розумієте чітко, що ви повинні діяти, тому що ви не відчуваєте себе переможцем в своєму житті, або ж не переможцем, а хоча б те, що ви, маючи ресурси, маючи силу, маючи енергію, маючи здобут, ем, здобутий опит, мудрість, знання. І це все може надати вам результат, використовуючи, задіюючи, реалізовуючи себе саме в тій сфері, в якій ви бажаєте і в якій вам нададуться шанси, і яка дасть вам стабільність в вашому житті. Але лінь, страхи можуть вас зупиняти. Ну, можливо, для когось, хто знаходився в стані депресії, в бездіяльності довгий час, і тому це буде тяжкувато.
Зрушити з місця саме цю ситуацію, пропрацювати і думками розумієте, що повинні робити, а от діяти не кожний зможе. Хоча це ваш шлях на даний час. Другий варіант. Проживіть це все. От, е, дайте собі час, побалансуйте. Проживіть з цією думкою, як говорять, переспіть, да? З цією думкою. Зрозумійте, наскільки вас ви отримаєте наповнення і задоволення від того результату, який ви насамперед від своєї, від своїх дій отримаєте. І тоді ви почнете діяти. Просто дайте собі трошки часу. Не все так, не все зразу. Ви повинні... Зразу ви діяти не будете. Ну, для вас, ви, мабуть, напевно, значну, значну, значний час знаходилися в стані жертви або в стані повішеного. Тобто не діяли, не йшли в реалізацію, або не було можливості. Тобто, а на даний час уже якби обставини складаються так, що вас лякає. Єсть, є сумніви, є страхи, і тому, тому потрібно почек... надати час, зцілити, внутрішньо пропрацювати саме страхи, сумніви і зрозуміти, що результат в будь-якому випадку надасть вам задоволення, наповнення. Задоволення від результату ви отримаєте сто відсотків. Я дуже вам дякую. Магія Таро українською. До зустрічі!